Привіт! Мене звати Тарті. Усі з вас рано чи пізно задавались питанням, навіщо вчити математику? Як математика знадобиться у житті? Це дуже доречні питання. За вікном двадцять перше століття. Час постійно прискорюється. Навіщо ж його витрачати на те, що не знадобиться? Давайте з'ясуємо, а що ж таке математика? Як говорять нам підручники, математика – це наука, яка бла-бла-бла. Як правило, визначення нудне та використовує малозрозумілі терміни. Здається, що люди, які так пишуть, роблять це навмисно, щоб залишити лише для себе всю ту красу Всесвіту, що відкриває математика. Тому що математика – це мистецтво, це мистецтво думки, мистецтво бачення, коли кожен предмет, що нас оточує, стає неймовірним. Для прикладу візьмемо звичайний лист паперу. На перший погляд нічого неймовірного. А тепер поглянемо з точки зору математики. Його товщина лише нуль цілих одна десята міліметра або нуль цілих нуль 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 один кілометр. Але якщо ми зможемо прикласти достатньо сили, щоб скласти цей лист п'ятдесят разів, отримаємо стопку паперу висотою як відстань від Землі аж до Сонця. І це просто неймовірно. сімдесят шість цілих двадцять одна сота відсотка тих, хто це чує вперше, може сказати, що за маячня, такого не може бути. Математика дає змогу це порахувати. Беремо нуль цілих нуль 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 один і множимо на два, на два, на два, на два, на два, на два. Математика, як і будь-яке мистецтво, вічна. Мости, будинки, фондові ринки і навіть наше сонце коли-небудь зникнуть. Наприклад, строк служби будинків, у яких всі проживають, сто п'ятдесят — двісті років. Непогано скажете. Теорема Піфагора більше двох тисяч трьохсот років. В ті часи, коли Піфагор довів, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, тільки почали будувати велику китайську стіну. Рим і Карфаген вели війни за те, що зараз зветься Іспанією. У латинській мові вперше з'явилася буква G, а теорема Піфагора вже існувала. Держави Алуак і Нав'єт, що в ті часи були засновані на території В'єтнаму, забуті. Що там держави? Цілі народи, як Хуну і Дунгу, просто зникли.
Теорема Піфагора жива і буде жити вічно завдяки математиці. Вчіть математику, будьте вічними. І ще одне. Будучи математиком, ви можете безкарно оперувати статистичними даними. Все одно ніхто не перевірить. І це просто кльово. Дякую за увагу.